Друзі, всім доброго дня. Знаходимося в Полтавській області, товариство «Воскобійники». Е, Це господарство максимально е, оптимізувало і автомі- автоматизувало випоя- випоювання телят. Е, Компанії Urban, якою ми є офіційний представник, е, з- запустили чотири станції на заміннику цільного молока. Ось, будь ласка. І вона працює Вона працює на заміннику, годує е, замінником цільного молока сто двадцять теляток. Е, Також змонтували чотири станції випойки. Вон один, два, три і чотири. Е, Телятко підходить, в нього е, збоку є респондер, е, воно заходить в станцію. Е, Автонапувалка дає йому е, певну кількість молока, яку ми, згідно якої ми створили кормографік. І таким чином е, з першого по п'ятдесят сьомий день е, вони знаходяться на автонапувалці і п'ють замінник цільного молока. Паралельно їдять комбікорм, п'ють воду і після автонапувалки переходять е, в інші загони.